Вітаю! Сьогодні подивимось, що Таро скажуть про Казахстан. Декілька разів були такі запитання. А недавно, ось декілька днів назад, я почула таку інформацію, що росіяни знайшли в Казахстані біолабораторію. Ну, наша пісня хороша, начинай сначала. Так? Те саме було і з Україною, да? Біолабораторії, а потім війна. Добре. Тоді дивимося, що ж там за плани у росіян в сторону Казахстану. Що за плани? Що буде? Ну, давайте по часу, хай це буде 23-й рік і наступні роки. Не конкретно якийсь рік, ну так, починається от з цього року і далі. Ну, ось дивіться, що в планах. Росія хоче зробити життя казахів нестерпним. Це так. І на сьогоднішній день ледве стримують себе, ось ви бачите, щоб не проявити свою силу. Їм важко зараз трохи і не вистачає ресурсів. Відносини тяжкі, але стабільні. І таке проявити силу в сторону Казахстану в планах є. Це тільки питання часу і ресурсів. Так, є. Плани проявити свою силу в сторону цієї країни дійсно є. Що ще? І шпигунів там багато. Так. Ну, це ж, бачите, казахи навстіж відкрили свої двері для росіян, а вони їм готують западню, пастку готують. Там дуже багато шпигунів з Росії, які весь час якусь надають інформацію. І настане той час, коли оця інформація, яку видають шпигуни, вони як буде виникати якесь напруження, зіткнення, і будуть дуже натягнуті відносини. Це 23-й рік. Дуже натягнуті відносини між країнами. Якось це зовсім не за горами. Знаєте, от весь 23-й рік Казахстан прям як над прірвою. Одна секунда до вибуху. Якийсь конфлікт спалахне всередині. І цей конфлікт будуть якось розгойдувати. Ті ж шпигуни. Угу. Також у 23-му році, можливо, в Казахстані ведуть якісь обмеження, як і для місцевих, так, ну, жителів, так і для тих, хто прийшов в цю країну. Отак. Тут дуже багато мечів, Це є загроза миру в Казахстані, і вона немала. Це, знаєте, як із середини дуже так сильно щось розгойдують, розшатують. Возможно, скоро-скоро будуть виникати конфлікти, ну, на тій почві. Знаєте, як росіяни вдруг будуть турбуватися, чому ж в Казахстані не розмовляють російською мовою. Да? Може це стати причиною конфлікту. Тобто із середини буде розгойдуватися конфлікт. Загроза миру в Казахстані є і немала. Що ще? А ось і король мечів. Це безпосередньо вказує на ну, воїн. А ми дивимося картину, от які ПЛАНИ РОСІЇ НА КАЗАХСТАН. Війна. Війна в домі. Так, щоб вам видно було. Дивіться, у 23-му році щось недобре в Казахстані може початися. Це не війна, але це такі зіткнення, які ось порушать спокій. І весь час будуть виникати якісь причини для конфлікту. От знаєте, як на ровному місці кажуть. Отак от. Народу Казахстана треба бути зараз дуже обережними, бо спокою від сусідів їм не буде. В цьому році будуть неприємні моменти зіткнення. Щось там воєнне таке буде. Буде. Але, знаєте, у Казахстана є підтримка від других країн. Тобто є ті країни, які зараз кажуть Казахстану, ти не один, ми поруч. Можеш розраховувати на підтримку. І перемовини про підтримку Казахстану в випадку воєнного конфлікту в домі вже йдуть. Тобто про це вже балакають. Казахстану кажуть, ти не один, ми в партнерстві. Але щось спалахне, щось таке буде. В Казахстані неспокійно, геть неспокійно. Що ще? Ой, ще й башта. Весь 23-й рік буде напружений вкрай. Щось таке все-таки вибухне. Ну, можливо, це не в 23-му, 24-му році, можливо, все-таки конфлікт буде. Це, знаєте, це удар в спину буде. Башта і маг, от коли разом ці карти, вони кажуть, я починаю все спочатку. Так? А далі йде розпад ділових стосунків, конфлікт, який може стати початком війни.
Так що Казахстан, дивіться, я не кажу, що війна у вас почнеться сьогодні чи завтра. Я вам кажу про те, що 23-й рік буде початком якогось конфлікту. Ось ця карта каже. Оце воно все буде так ось кублиться, кублиться, щось таке. Це підрив із середини. І до кінця року цього може щось як вибухнути, якийсь конфлікт, щось почати спочатку, отак. Але у вас є дуже добра така підтримка, є із сусідніх країн-партнерів. Ой, конфлікт може стати початком війни не в цьому році, але якось пізніше. Якийсь дуже серйозний конфлікт. Ну це ось ось. Тут мечів дуже багато, це вооружений конфлікт, отак, озброєний конфлікт. Це не просто там посварилися десь дипломати між собою. Це дійсно ось оголені мечі. Що скажу, дружньому нашому народу казахам іде серйозна небезпека і загроза війни. І ще раз наголошую, карти не показали прям про саму війну, але спокійні часи скінчилися. Шкода, але треба готуватися народу Казахстану до війни. Ну, добре, поживемо, побачимо і дякую вам за увагу.